12 липня о 17:48 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про те, що в селі Куровичі Львівського району відбулося зіткнення легкового автомобіля «Субару» та рейсового автобуса «Еталон». До місця події виїхали рятувальники міста Глиняни, міста Перемишляни та міста Львова. На момент прибуття рятувальників до місця виклику в автобусі знаходився затиснутий водій, який потребував медичної допомоги, та в легковому автомобілі знаходився затиснутий водій вже без ознак життя. За допомогою спецінструменту рятувальники розтиснули деформовані конструкції транспортних засобів та вивільнили травмованого водія автобуса, чоловіка 1987 року народження, якого медики після огляду госпіталізували. Та з автомобіля «Субару» рятувальники вивільнили загиблого водія, чоловіка 1963 року народження. До ліквідації наслідків ДТП залучили 11 рятувальників та 3 одиниці спецтехніки, інформує Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. Причини та обставини аварії встановлюють правоохоронці.